Тварини – багатоклітинні організми, які мають хемогетеротрофний тип живлення та розмножуються статевим шляхом. Але серед царства тварин виділяють групи первинно багатоклітинних і справжніх багатоклітинних. У чому ж різниця, дізнавайся із цього відео. У тварин чотири типи тканин, з яких формується тіло – епітеліальна, нервова, м'язова та сполучна тканини. Епітеліальну тканину формують щільно розташовані клітини. Її основною функцією є захист. Вона покриває організм зовні та вистилає його всередині, формує поверхні внутрішніх органів. Епітеліальна тканина перешкоджає випаровуванню організмом води та захищає його від патогенних бактерій. Крізь епітелій відбувається газообмін, поглинання кисню та виведення вуглекислого газу. З епітеліальних клітин можуть утворюватися різноманітні залози, скупчення клітин, які виробляють речовини, що можуть виводитися в кров, порожнину тіла або назовні. Наприклад, у шкірі людини є сальні залози і потові залози, що виводять назовні шкірне сало і піт відповідно. А в котів на щоках, підборідді і навколо губ розташовані залози, що виділяють феромони. Коли кішка треться цими частинами об предмети, вона залишає непомітні для людського нюху речовини, що допомагає їй в майбутньому краще орієнтуватися в навколишньому середовищі і відчувати безпеку. М'язова тканина утворена клітинами, здатними до скорочень. Основною функцією м'язів є забезпечення руху цілого організму та окремих його частин. У хребетних тварин три типи м'язів – серцевий, скелетний і гладкий м'яз. Серце – м'яз, що б'ється безперервно. М'язи, якими можна вільно керувати, як от м'язи кінцівок, скелетні. А от м'язами, що змушують їжу рухатися травним трактом, свідомо керувати не вийде. Це приклад гладких м'язів. Безхребетні тварини мають інші види м'язової тканини зі своїми особливостями. Нервова тканина забезпечує зв'язок організму із зовнішнім середовищем, а також взаємодію і регуляцію всіх частин організму. В основі функціонування нервової тканини лежать особливі клітини – нейрони. Вони здатні сприймати подразники та передавати про них інформацію як хімічні та електричні сигнали. Сенсорні нейрони, вони ж рецептори, вловлюють інформацію. Фоторецептори вловлюють інформацію про світло, механорецептори – про дотик. Мотонейрони змушують рухатися м'язи. А інтернейрони, вони ж вставні нейрони, передають інформацію від одного нейрона до іншого, утворюють мозок, де обробляється інформація і приймається рішення, чи рухати м'яз.
Сполучна тканина складається з колагенових волокон, клітин і води з розчиненими в ній речовинами, що надають їй гелеподібного стану. Сполучна тканина має основною функцією утримання всіх частин організму разом, транспортування поживних і мінеральних речовин між ними. До різновидів сполучної тканини належать, наприклад, жирова тканина, кісткова тканина і навіть кров. Орган – це частина організму, що складається з певних тканин і спеціалізується на виконанні певної функції. Наприклад, шкіра складається з епітеліальних тканин, що формують верхній шар, із м'язової тканини, що змушує підійматися волосинки, із нервової тканини, що передає сигнали, а також зі сполучної тканини, як от підшкірно-жирова клітковина. Сукупність органів, що разом виконують спільну функцію, формує систему органів. У тварин виділяють 7 видів таких систем: травна, дихальна, кровоносна, видільна, опорно-рухова, статева система, нервова система. Окремою частиною нервової системи вважають органи чуття. Про особливості кожної із цих систем у різних тварин можеш дізнатися з інших відео цього плейлиста. А для того, щоб зрозуміти різницю між первинними тваринами і справжніми багатоклітинними, треба поставити ще одне питання. А саме, звідки все це різноманіття тканин береться? Життя більшості тварин починається із процесу запліднення. Зливаються сперматозоїд і яйцеклітина, утворюється клітина зигота. У ній є ядро, яке містить ДНК, де записана інформація про те, як побудувати організм. Зигота ділиться, і з неї утворюються нові клітини, що несуть такий самий набір ДНК. Згодом у різних клітинах активуються різні ділянки ДНК і відбувається диференціація клітин, процес, за якого клітини організму набувають спеціалізації. Формуються зародкові листки, набір клітин, з яких розвиваються конкретні тканини й органи. Так відбувається в більшості представників царства тварин, тих, кого зараховують до групи справжніх багатоклітинних. Тобто у всіх типів тварин, окрім типів губки та пластинчасті. Губки і пластинчасті належать до групи первинно багатоклітинних. Це одні з найдавніших тварин на Землі. У них під час розвитку не формуються зародкові листки, відповідно тканини й органи теж. Але диференціація клітин все-таки відбувається, просто її механізм інший. У тілі первинно багатоклітинних є особливі клітини, здатні диференціюватися у решту типів клітин. Запам'ятай, Тканина – це сукупність подібних за будовою клітин одного ембріонального походження, які разом виконують певну функцію. Тварини мають чотири типи тканин – епітеліальну, сполучну, нервову і м'язову. Орган – це частина організму, яка складається з певних тканин і спеціалізується на виконанні певної функції. Система органів – це сукупність органів, що виконують спільну функцію. У тварин виділяють травну, дихальну, кровоносну, видільну, опорно-рухову, статеву і нервову системи. Тварин об'єднують у дві групи – первинно багатоклітинних і справжніх багатоклітинних. До первинно багатоклітинних належать типи губки та пластинчасті, а до справжніх багатоклітинних – решта типів. Справжні багатоклітинні тварини під час ембріонального розвитку формують зародкові листки, з яких розвиваються тканини та органи. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!